Якщо ви задумались над тим, щоб піти з роботи, розпочати власний бізнес, це гарна ідея, але тут не потрібно поспішати. Можна заробляти гарні гроші, якщо ви працюєте в компанії, і навіть більше, ніж якщо ви стартуєте власний бізнес. Тому що при власному бізнесі у вас дуже багато з'являється торпед збоку, які можуть зашкодити, лишніх витрат і такі інші речі. Але якщо ви впевнені в вашій ідеї, то тоді я би порадив би зробити це так. В тій компанії, де ви працюєте, стати найкращим співробітником. Тому що вам потрібно, якщо ви йдете в власний бізнес, ви маєте знати, як робиться цей бізнес. І або ви вчитеся в тій компанії, де ви працюєте зараз, і ви за помилки не платите, тому що платить компанія, або ви йдете вчитесь самі, набиваєте свої шишки, несете свої витрати і ризики, і тоді вже розвиваєте власний бізнес. <clears throat> По-перше, тому, коли ви працюєте десь, ви можете там стати найкращим і подивитися, як взагалі працює бізнес, як наймати людей, як ними керувати, як ставити задачі, як контролювати, як їх мотивувати. Вам треба вирішити, як бізнес розвивати. Або ви самостійно розвиваєте, або розвиваєте в партнерстві. Я сторонник того, що з кимось іти можна довше і далі, ніж ти йдеш сам, коли ти створюєш власний бізнес. Тому я вважаю, що в партнерстві це робити цікавіше і вигідніше. Але тут же кожен приймає рішення сам. І в моєму досвіді у нас є багато клієнтів, які розпочинали власний бізнес в тій компанії, де вони працювали. Вони приходили до власника і казали: у мене є ідея, але в мене немає коштів. І <clears throat> завжди можна домовитись на якихось умовах для того, щоб запустити власний бізнес. Тому що в такому випадку, коли ви берете партнера, да, ви з ним, ви, здається, я беру партнера, значить, це я буду ділити прибутки з ним. Але треба розуміти, що ви разом із прибутками ділите і ризики, і витрати. І на початках, на перших етапах, коли досвіду ще небагато, я вважаю, що це більш ефективно і правильно. Коли ми починаємо бізнес з партнером, важливо на початках домовитися, як ви цей бізнес будуєте, хто вкладає в кошти, хто вкладає час, хто дає якісь ресурси інші. І важливо ці домовленості, щоб вони були, не як показують, звісно, в класних американських фільмах, на салфетки в ресторані, там створили компанію. Важливо, щоб ті домовленості, які, щоб вони були зафіксовані. Тому що з часом у нас змінюються пріоритети, у нас змінюються бажання, у нас змінюється життя.
І важливо, щоб у всіх було розуміння однакове. Однакове розуміння буде тоді, коли ці домовленості зафіксовані, наприклад, в партнерській угоді. Це просто угода між людьми, але між партнерами, але там прописані, хто за що відповідає, хто скільки витрачає, хто несе які ризики, як розподіляємо прибуток. І важливо, щоб там був пункт, як довго скакати на мертвій лошаді. Про що це? Це коли бізнес не йде, він вже занепадає і бачимо, що розвитку його немає, коли приймається рішення, що партнерство закінчується чи там бізнес закривається. Це теж потрібно, тому що можна довго на ній скакати і думати, що вона оживе, а воно вже все.